пятьдесят процентов плюс один голос какой-то территории, да, и э,
Будинку, будинків, е, вулиця району.
Повідомлення.
в- дел, делать протокол, э, к- количество присутствующих, кто присутствовал, именно паспортные, ну, паспортные данные, там просто хотя бы номер паспорта.
Повідомлення по заснуванню, протокол.
Это обязательное условие.
Ну, звісно, тому що це ви ж розумієте, що ви тут відбуваєтесь як власники, громадяни.
Так, номер по... про- достаточно просто, нет, э, я, я имею в виду э, расписывать, когда, кем, что был выдан, или просто достаточно, или просто номер паспорта
Олеж, ну все готові документи є.
Номер паспорта,
достаточно.
І паспортні дані, так.
серія, підписи, да, реєстрація.
Цікаве питання. У нас на сьогоднішній день є отам чорненьке, то, що ви рисували, ні- ну, створення
Да, да.
Законне і незаконне.
адміністрації, да, е, з дозволу.
Угу.
І ми створюємо, будемо говорити, законне, да, з е, п'ятдесят плюс один і так далі.
Угу.
Е, Согласно хартії, Європейської хартії, достатнє фінансування.
Достатнє фінансування повинні забезпечити.
Яким чином вони кажуть: ребята, вон у нас є достатньо фінансування, а ви хто такі?
А, о, вот этот вопрос, потому что очень
А мы кто такие?
Ну, от дивіться,
многие задают и начинают это самое, достатньо фінансування на основании какой ба- базы законодательной.
Каким образом в этом случае?
Почему э, у меня было...
Європейська хартія передбачає.
Потом набери, я просто дома, а
Да, но здесь дело это самое.
Ну, це перше, а, але нам треба мати рахунок територіальної громади, в них же таких немає.
ну, то что на тебе одразу. Давай, пока, я не можу розмовляти, все побачимо. Ладно.
І тому ми повинні перестати платити на рахунки відмінні від моєї власності. От дивіться, що у нас виходить з податками. От коли нема рахунку територіальної громади, ми повинні паралельно ж з тим...
Так нема ж територіальної громади.
Так, правильно, але дивіться, територіальна громада є, статуса власника нема. Розумієте?
А хто її створив територіальну?
Жителі є, жителі є.
Да люди ж є, це
Ну це
Ні, жителі ж є.
територіальна громада.
ж це ме- мешканці те- на території громади територіальної, яка в, е, в адміністративній е, поділу
Повноваження.
Ну, у вас же район.
немає.
Ну це ж є,
Район?
Ми ще ж її не створили.
Як? Ну, по Конституції сто тридцять третя стаття – це район в місті з районним поділом.
власника нема.
У вас це район.
Да.
А
Так громада не створена ще.
статуса власника немає. Громада, жителі є.
Тобто жителі і є
Громада – це жителі.
Документально немає підстав.
громада.
Ні, ну,
Значить, дивіться, по закону про місцеве самоврядування територіальна громада – це жителі, які
Це ж вони грають на наших
согласен.
постійно... Тобто жителі є, статуса власника оцих жителів і громади
безправні
Ми права, ми
немає.
мешканці.
права на них не заявили.
Тогда хорошо, так подождите, ініціативна група по створенню територіальної громади району.
Безправні мешканці. По відновленню конституційного ладу ми написали.
Статуса... Да, це статус, статуса
Ми не тільки ж написали.
Громади власників.
власника, да.
Основне по відновленню
Громади власників.
Це статус власника.
конституційного ладу через механізм створення територіальної громади власника.
Да, це ми статус
Да.
Ми так і написали.
власника робимо.
Статус власника.
А, ось тому не можна витягти.
Да.
А вже можна, вже можна відкрити рахунок територіальної громади району?
Це якраз це Значить, ми зараз до того підступаємося. От ми перестали платити податки, тому що, дивіться, мої приватні гроші.
Оце важливо для підприємців послухати.
Це ж теж фінансування.
Ми теж перестали.
Я вже півтора року не плачу. Виходить, моє начальство мені було що, а тепер я виходить класно
І не працюю.
Оце, Правильно
робив, що не платив.
А
зробили. То ви не фінансували тероризм, і я вже три роки не фінансую.
Тобто податкова на мене там має запити на, на, на нашу юридичну особу. Мені як з нею боротися?
Ми по, ми по податковій дуже добре з ними розбираємося. По-перше, вони приватна юридична особа. По-друге, рахунків немає моєї власності.
Тоже незаконно форма.
Значить, дивіться, моя власність, мої приватні гроші, або я напряму плачу податки, якщо я платник податків, або не напряму, якщо я хліб купую, там ще їжу якусь, там ще що-небудь, чи взагалі будь-які товари, да?
Угу, угу.
Значить, все одно повинні попадати в мою публічну власність, власність територіальної громади. В них таких немає. І коли ми зараз в податкову йдемо, кажемо, покажіть, будь ласка, на які рахунки ви перераховуєте, і чи я зобов'язана відмінні від власності територіальної громади перераховувати, кажуть, ні, не зобов'язані.
А на основе чего они так кажут?
Ну, та в статті сто сорок два Конституція. Е, бюджет
Она там очень коротенькая.
Ну так там визначено законом.
місце...
Можна питання ще таке?
Да.
От по цьому. Це те, що я не зміг відповісти своєму клієнту.
Постанова читає постанова Верховної Ради Української С Р С Р
Я, він каже, от я завтра не заплачу платежі, завтра не поновлю на торгівлю алкоголем, ліцензії, все.
про проголошення незалежності України. А, а по-моєму, про Конституцію, про
А ми не оформлюємо, до речі.
Е, Завтра вони приїдуть, скажуть, закрито, або
статтю Конституції дев'яносто шостого року.
Ми вже проїхали це.
этот, е, саме, як в такому, що йому відповісти?
От дивіться, у нас вже є практика. В Сєвєродонецьку є підприємці, які не беруть ліцензію на тютюн і алкоголь, які розібрались дуже добре.
дев'яносто четвертого року, так?
Роман наш в, этом, в Кам'янці-Бузькій, в селі Руді вже другий рік працює без ліцензії і без е, ну, да, тютю, тютюн і е, алкоголь. Чого? Того, що він розібрався, що нема того органу, де йому взяти. Він написав те повідомлення, що коли буде той орган державної влади в конституційному просторі, якому мені треба взяти, я її обов'язково візьму.
Створений.
До нього приходила міліція.
Так я їм
Але в нас є механізм захисту. Значить, прийшла міліція чи там податкова прийшла, от ви з ним просто візьміть і поспілкуйтесь, вам він, вам він розкаже з практики. Прийшли, ми навчились, викликаємо сто два міліція, приїжджає, навіть якщо міліція прийшла. Міліція, пишемо заяву про злочин, що в мене законна підприємницька діяльність, я зареєстрований по статті сто двадцять вісім, я громадянин-підприємець, у мене є всі документи, свідоцтво про підприємницьку діяльність. Значить, якісь люди прийшли і вимагають з мене те, що не передбачено Конституцією і законом. І все, і пішли, і не ходять уже третій рік.
Подождите.
фізично якогось впливу там закривати, опечатувати, вони
Про ли- Закон про лицензирование.
Значить, якщо це приватна, якщо це приватна власність, як же ти його закриєш?
цього, оце він боїться.
Да ви якщо покажете, що вони приватна власність, і хто, вірніше, приватний
Да?
А це ж як
Ну,
підприємець,
правило.
побоюється він таке робити.
Значить, ну, ну того, що не усвідомлює.
вони, вони розвернуться. І...
Примерно так я йому і об'ясняв.
У, у нас така, у нас така практика вже є.
Ну.
Я не плачу вже три роки податки. Нам за один рік, коли ми зрозуміли, що ми не платники, ми ще ще не цього не платимо, що рахунків нема. Ми спочатку зрозуміли, що я громадянин, власник національного багатства, я не платник податків. І ми їм це написали і, і вимагали, щоб за три роки повернули кошти.
На основании чего вы это разумеете?
Ну, все на сайті є, правопростір крапка ком. І, е, Так, так понятнее.
Да я лис- не, да я ходил на этот про сайт, я там ковырялся, ничего не могу найти.
Значить, дивіться, середня, ну я не можу нічого
Ну да.
Хорошо.
зробити, це нам волонтери зробили.
Там.
Середня, середня, это, просто не встигаємо, я юрист.
У мене є там.
От там середній стовпчик, там е, у нас по, по этим, поділено по темам. Територіальна громада, е, податкова, там пенсійний. Подивіться, середній стовпчик. І, і зайдіть туди і подивитесь. Там, де стосується податкова, там є громадянин, підприємець, неплатник е, податків. Почитайте.
Ну, честно говоря, там не смотрел. Хорошо, я понял.
Не, не платник
Да.
Давайте еще один вопрос.
податків.
Я посилання давала в територіальних громадах, люди побачили.
Вот я думаю, тоже люди задавались наши коллеги. Относительно того, що ми створили ініціативну групу про відновлення конституційного ладу та створення тери-
Через механізм створення.
Територіальних.
через механізм створення тери- Э, Каким образом мы э, счет открываем и, опять же,
Територіальної громади власника. Ну ви ініціативну групу не відкриєте.
не від...
Да.
поки ми не створимо громаду, вона с-
Ні. Значить, але...
п'ятдесят плюс один.
Так.
так вона на сьогоднішній день, з одного боку, вона є громада України.
Але немає заяви
Жителі є. Ну,
Нема
на
дивіться, це все одно,
власника.
власника.
дивіться, от я є Ріма Білоцерківська, правильно?
Ні, ну.
У мене ж на лобі не написано, що я власник квартири, машини, будівлі. От у нас оцього документа немає, який дає мені право розпоряджатися ото квартирою, машиною, будинком.
Як це нема?
От у мене є спадщина? Ну, ну от ще...
Ні, ні.
Ну так якщо не буде, поки не буде свідоцтва.
Прошу. Ви просто не зрозуміли. Я говорю фізично, от громада є фізично, і я фізично є. Але ж не видно, поки я не покажу
Ні, на будинок квартири є, а на
То есть
документи.
громаду ні.
Молдаванка, може молдаванка, поки паспорта не покаже.
паспорт надо громаді, надо пора дать паспорт, который будет говорить,
Документ.
Документ.
що вот эта громада, яка роз, е, там мешкає там на території адміністративній такій.
І у неї повинні бути документи про право власності, все це реєстр власності.
Статут з, з
А це,
І тоді всі
реєстрами.
бу- а це було, а це буде коли.
гроші підуть на счета громади.
Да.
А це буде коли буде.
Тобто наші з вами публічні рахунки.
Все. Тобто поки ми це не зробимо,
А це буде коли п'ятдесят плюс один, правильно?
Да. Значить, ні, але що я хочу сказати, ви розумієте, в чому справа? Коли ви, якщо нас на головній сторінці прочитаєте, в нас там довго, на тридцять два аркуша, не полінуйтесь почитати, бо я писала в Пасху <laughs> на свій день народження. Так от там є весь аналіз, оце, все, чого відбулося. І ви там все знайдете ці відповіді на свої питання.
я якось читав.
Ну, треба набратись терпіння.
<laughs> Ну до кінця не зміг.
Ну, а що ти зробиш? Ну, треба читати.
Ні, я згоден.
Я не полінувалась написати, а ви не полінуйтесь почитати.
А ви мені не читати.
А я ще